Мета виставки ярмарку – популяризація української книжки. Разом з батьками прийшли цьогоріч першачки. І, як виявилось, на подібних заходах вони не вперше.
Нам інтересно оповідання українських авторів, російських авторів для дітей 6-7 років. Не перший раз заходимо на цю виставку і кожен раз купуємо книги, які вона протягом року просить перечитати чи перечитує сама.
Критерії, за якими дітлашня обирає художню літературу, такі самі, як і в дорослих.
Чтобы интересно было читать. Ну, чтобы скучно не было.
Популярні вітчизняні видання пропонують українську і зарубіжну класику. Про зовнішній вигляд і поліграфічну якість годі й казати, що не опус, то витвір мистецтва. Цьогоріч оновлюється шкільна програма з літератури. Значно більше уваги приділяється українським сучасним авторам. Видавництва відгукнулись і презентують десятки нових імен.
Окрім того, що це шкільна програма, це ще й цікаві книги для сімейного читання поза програмою. І дуже приємно, що діти тепер більше вивчатимуть сучасність, особливо українську, і сучасність, яка цікава.
Для суто домашнього читання теж є новинки. Аби привчити малечу не лише до високого слова, а й до класичної музики, видавці підготували спеціальні комплекти з дисками.
Здесь мама ставит диск, здесь классическая музыка, звуки природы и читает сама сказку. Может быть, бабушка, но хотя бабушка, ее голос уже второе место занимает.
Колориту заходу додає розташована перед українським домом велетенська абетка, зроблена з кубиків. Рекорд відразу зареєстрували і внесли абетку до вітчизняної книги рекордів.
Каждый кубик имеет размер 1000 на 1000 на 1000 сантиметров. Я вам скажу, что это именно уникальное мероприятие и уникальный рекорд. В мире ничего подобного сделано не было.
Під час книжкового форуму традиційно відбуватиметься благодійна акція на підтримку дітей, позбавлених батьківської турботи. Обіцяють організатори зустрічі з письменниками і майстер-класи народних майстрів. Оксана Дупа, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».